Так, друзі, всім привіт! Нарешті ми підготовили нашого пасатіка, тому увага, зустрічайте. Passat B8 в комплектації Highline, 2016 рік, модельний 17, седан в гарній комплектації. По автомобілю немає жодних нарікань, нова літня гума. Ось так він класно виглядає. Обійдемо автомобіль по кругу. Максимальна адаптивна оптика. Автомобіль повністю затоновано. У нас шкіра Алькантара, комбінований салон. Стан салону без жодних нарікань. Ось подивіться, водійське сидіння в ідеальному стані. Пробіг автомобіля 220 тисяч рідного. Є адаптивна підвіска, адаптивна LED-оптика з омивачами фар. Покажемо вам водійське сидіння ще. Тому, друзі, ось такий автомобіль є у нас в продажі. Тому, будь ласка, кого зацікавить, місто Вінниця. Приїжджайте та купуйте. Ціна даного авто 18 900 доларів. Всім па-па!